Коломийська податкова підбила підсумки конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Нагородження переможців відбулося в актовій залі податкової інспекції. Переможців привітав виконувач обов'язків начальника інспекції Іван Кирик. Він вручив переможцям дипломи та подарунки. Як все відбувалося, розкажемо в сюжеті. Всеукраїнський конкурс з податкової тематики проводиться серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів вже більше 10 років. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 33 юних мешканців нашого краю. Це школярі віком від 9 до 15 років, а саме учні Коломийської дитячої художньої школи, Гвіздецької школи мистецтв, місцевих загальноосвітніх шкіл номер 1, 6, 8, а також природничо-математичного ліцею. Працювали за трьома напрямками творчої діяльності – художні твори, декоративно-прикладне мистецтво та література.
В цілому 33 юних краян створили 27 прекрасних художніх творів, дві роботи з комп'ютерної графіки та 7 літературних творів. Автори робіт, які посіли перші місця на першому етапі конкурсу, стали лауреатами регіонального рівня. Вони брали участь у конкурсі на рівні області.
Конкурс «Очима дитини про бюджет країни» – одна із форм виховної роботи з молоддю, яка дає змогу обдарованим дітям втілити свої творчі здібності і водночас вчитися правильно сприймати необхідність сплати податків, кажуть фахівці. Коли дивишся на творчі роботи, вражає дорослий погляд дітей на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави.
Я зобразила на своєму малюнку, як український народ старається платити свої податки. Вони змайструють будинки, і таким чином вони платять податки.
Треба бути чесним, чесно платити податки, бо від наших податків залежить майбутнє країни. Будуються нові школи, лікарні, багато нових різних закладів.
А хто тобі допомагав?
Тато.
Моя доня брала участь у конкурсі «Бюджет країни очима дитини», попросила мене допомогти. Звичайно, я допоміг, ми разом попрацювали над твором, над ідеєю. Діти зараз дуже цікаві, дуже такі розвинуті, ну, мені здається, набагато краще, ніж ми були в їхні роки.
Переможців конкурсу урочисто привітав виконувач обов'язків начальника Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції Іван Кирик. Він переконаний, життєві цінності формуються ще в дитинстві. Тому цілком ймовірно, що у майбутньому школярі, які сьогодні з таким захопленням малюють, пишуть твори, стануть законослухняними платниками податків.
От що для нас важливо? Важливо, щоб ви усвідомили сутність податків, сутність податкової системи, от важливість наших економічних проблем, наших економічних реформ. Хочу вас всіх привітати З участю у цьому конкурсі. Хочу також, вже користуючись можливістю, привітати вас з наступаючим святом Святого Миколая. Ми обов'язково відзначимо переможців, відзначимо учасників конкурсу. Тому щире вам велике спасибі.
Керівник служби вручив переможцям дипломи та подарунки. Також за активну співпрацю в організації проведення всеукраїнського конкурсу дитячої творчості "Очима дитини про бюджет країни" та вихованні податкової культури майбутніх платників податків дипломами Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції нагородили колектив Гвіздецької школи мистецтв та колектив Коломийської дитячої художньої школи імені Ярослава Пстрака. Переможниця літературного конкурсу Соломія Юрійчук прочитала присутнім свій твір роздум "Податки вітрила держави". Переможців також вітали платники податків.